Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Зустрів її парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 заробок. Дівча собов потрясло, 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 показало, що несло, що несло, що несло, що несло. Несу грушки і ябка, і ябка, і ябка, і ябка, для парубків забавка, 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 забавка. Кого люблю трошечку, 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 дам йому я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти? Ходи зо мною гуляти, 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 гуляти. Не питай, чия я, чия я, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я, вийду я, вийду я, вийду я. Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.